Перетинати вулицю жителям Боярки стало значно приємніше. Підземний перехід, який раніше лише жахав своїм виглядом, тепер завдяки старанням волонтерів перетворився на місцевий арт-об'єкт. Спускаючись вздовж намальованих люків субмарини, потрапляєш у підводний світ.
Щось хотілося таке зробити, чого ніде немає. От, наприклад, спускатися, ось тут по сходах будемо спускатися, це буде ніби як бункер. Сам спускаємося в бункер і тоді входимо, і ніби на саме дно війшли, і тут акваріум, риби, акули.
Після того, як перехід відремонтували, Оксана разом зі своїм товаришем вирішили його ще й розфарбувати. Через соцмережі вони залучили близько десятка людей, які працюють безкоштовно.
Ми тут зранку до вечора і в суботу, і в неділю, просто в інші дні ніяк не виходить. То приходиш, хоч і втомлений від цього всього, здається, так, ну, особо фізичної роботи немає, але щось все-таки доробиш. Моральне задоволення, ну, от, вистачає.
Більшість цих волонтерів в художній справі аматори, але навіть наносити фарбу на стіни справа довга і кропітка. Лише блакитної фарби використали десять літрів, а сірої – удвічі більше. Витратні матеріали надала міська влада, ба більше, тут навіть подбали про обід. У кількох метрах від переходу професійний кухар мудрує над казаном. Сьогодні для волонтерів він готує овочеве рагу.
Готується повний казан, пообідали, перекусили, сіли, відпочили, набрали сил і далі працюють. Там вже в процесі дня, хто хоче, там є скринька, збираються кошти, на ці кошти купується питна вода, кава, чай.
Тим часом перехожі постійно зупиняються біля малюнків, розглядаючи їх, а дітям найбільше до вподоби риби, яких для реалістичності художники зробили об'ємними.
Краще, ніж прості якісь там дуже такі негарні графіті. От, а це хоча б ідейно.
Раніше це були, можна так сказати, руїни. Ну а тепер вже більш набагато гарніше.
Самі ж волонтери сподіваються, що люди, оцінивши їхню працю, не будуть нівечити малюнки, адже вони справді намагаються зробити місто кращим.
Переход подземний самий кращий в Рівному.
Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».